Росія залишилася без одного із найбільших арсеналів зброї. Він вибухнув 22 квітня. Там зберігалися боєприпаси, якими окупанти атакували Україну. Арсенал знаходиться усього за 60 кілометрів від Москви і водночас за більш ніж півтисячі від українського кордону. У Defense Express припускають, що російське ППО могло просто прогавити цю атаку. Росіяни ж заявляють, детонація на складі сталася через помилку самих окупантів. То скільки боєприпасів втратила ворожа країна і скільки у них залишилося ще таких арсеналів, дивіться у матеріалі Віталія Залевського.
Що це було? Щось зірвалося дуже сильно. Вогняний шар. Треба кудись бігти.
Це момент вибуху на одному з найбільших арсеналів Ерефії. Пожежа спалахнула тут зранку 22 квітня. Густий чорний дим розтягнувся на кілометри. А через детонацію боєприпасів оголосили термінову евакуацію населення. На 51-му арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ, це Володимирська область, налічувалося щонайменше 45 окремих сховищ та 30 майданчиків відкритого типу. Його площа 3,5 квадратних кілометри, це як 480 стандартних футбольних полів. Саме на ньому окупанти зберігали стратегічний резерв боєприпасів для бойових завдань, різні типи ракет, артилерійські снаряди, міни та набої для стрілецького озброєння. Вибухова хвиля від детонацій була настільки потужною, що боєприпаси розлетілися по всій Володимирській області. Вони падали і у полі, і біля будинків, і на дороги. Російська влада закрила у регіоні всі підприємства, школи, частково перекрила магістралі та оголосила надзвичайний стан. На супутникових знімках видно, що вогонь охопив майже всю територію складів. Від українського кордону до російського арсеналу трохи більше півтисячі кілометрів. У пабліках місцеві перед тим, як там добряче забавовнило, жалілися на невідомі безпілотники.
Чотири безпілотники. Капець.
Варто зазначити, що 51-й арсенал на мінімальній відстані від Москви, і він під найбільшим захистом систем протиповітряної оборони. Підірвати його непросто, кажуть військові експерти. Він збудований таким чином, щоб не допустити детонації. Тому ця ціль одна з найскладніших.
Треба влучити не в одне місце. Якщо ми говоримо саме про влучання, про факт влучання, треба влучити в кілька місць одночасно, спричинити руйнування, детонацію, пожежу.
І це має бути щось важке.
Одне з припущень аналітиків, що влучити в арсенал могли під час вивантаження вагонів із боєприпасами. Тоді можна пояснити такі масштаби вибухів. У Міноборони РФ ж заявили, причиною всьому порушення вимог безпеки самих під час робіт із вибуховими матеріалами. І це вже четвертий склад ГРАУ, який більше не боєздатний. Тобто Росія втратила ще один логістичний хаб. І таких великих арсеналів у Кремля залишилося небагато. Щонайменше 7 із них перебувають у зоні ураження України.
Є склади, які далі від території України розташовуються. До них ми теоретично теж можемо дістатися, але знову ж таки, вочевидь, потрібно, ну, не можна кожен склад уразити так, як це все відбулося. Якщо ми згадаємо Торопецький склад, там боєприпаси були на відкритому повітрі, зберігалися, тому що ніхто не розраховував, можливо, на те, що вони туди прилетять якісь снаряди і уразять його дронами. Ми прекрасно розуміємо, так от підковернути добре захищені склади – це надзвичайно складна задача. Потрібно знайти ідеальні моменти розвантаження, якоїсь розслабленості противника.
Удари по російських арсеналах вже змінили картину на полі бою. Через втрати боєприпасів росіяни змушені зменшити інтенсивність вогню, заявив головком Сирський. Якщо раніше противник міг запустити більше 40 тисяч снарядів щодня, нині ця кількість зменшилася до 23-28 тисяч.